Ми завітали в гості до нашої клієнтки, і зараз ми поспілкуємося, як пройшла наша з нею співпраця. Тому, пані Валерія, розкажіть мені, будь ласка, як ви дізнались про нашу компанію?
В інстаграмі.
В інстаграмі. Добре, а скажіть, будь ласка, які ви ще компанії чи виробників розглядали, окрім нашої?
Ніякі. Я просто звернулася, дивилась рекламу, і мені дуже сподобалось. Так, ну, чудові кольори, такий паркан, і ну, прям дуже сподобалось. Тому вирішила звернутися до вас.
Скільки часу тривало будівництво цього об'єкту вашого?
Якщо повністю знялося повністю весь паркан, був замінений бетон, фундамент, да, і це приблизно 3 тижні зайняло.
Фундамент.
А паркан за 2 дні поставили.
Швидко, швидко, класно. І ще скажіть, будь ласка, які, можливо, ще кольори розглядали, окрім цього, як ви дійшли до вибору?
Взагалі ще розглядала колір більш темнішого, але зупинилась на цьому, тому що під фасад вибирала більш, і якраз гарна огорожа вийшла. Швидка доставка і прорахунок.
Супер. І скажіть, що б ви ще додали особисто від себе нашим всім підписникам?
Щоб вибирали Brickland.
Обирайте Brickland.